Річка Тетерів у Житомирі вкрилася кригою. І хоча на вулиці мороз, любителів зимової риболовлі це не зупиняє. дванадцятого січня на річці на набережній рибалки ловлять рибу. А що варто знати, аби ця справа була безпечною, нагадали в Житомирському рибоохоронному патрулі.
Товщина льоду зараз на річці від десяти і більше сантиметрів. Тобто вже можна вільно виходити на лід. Ну, бажано не збиратися в велике в скупчення. Виходячи на лід, потрібно мати з собою пішню відразу, бур, щоб, ну, перевірити, саме головне перевірити товщину льоду, де будете рибалити, мати з собою, ну, будь-які засоби, щоб можна було вийти з, ну, якби з, коли в випадку чого провалившись під лід, людина могла зацепитись чимось за лід. Тобто спасалки є так звані, або жилет на собі мати, виходячи в жилеті. Ну і виходячи не самому, а з товаришем, який би міг би в будь-якому випадку допомогти.
Також варто не забувати про заборони, які діють для любителів риболовлі.
Зараз у зимовий період, як всім вже відомо рибалкам, дозволено рибалити не більше, ніж на сім гачків. Тобто можна поставити сім зимових жерлиць, тобто зимові вудки на ловлю хижака, щуки та судака, а також на ловлю мирної риби. Норма добова для вилову – це не більше трьох кілограм плюс трофейна риба. Тобто можна зловити три кілограми риби і ще одну трофейну. Зараз діє заборона на вилов раків до весняно-літньої заборони.